Вітаю вас, друзі! В минулому відео я казав, що буде іще в мене одна посилочка, заключна, однієї із провідних фірм, яка у нас на ринку України. Я хочу спробувати, ну, точніше для проби я набрав насіння, не побагато, потрішки, для того, щоб перевірити, як що в нашій місцевості буде рости. Дещо я вже вирощував з цього насіння, але більшість буду вирощувати вперше. Ну і от нарешті ця посилочка приїхала. Так, починаємо діставати те, що тут є. Так, компанія ця це Innova Seeds. Я їхні вирощував баклажани, вирощував їхні е- диньку Даяна. Раніше вона називалася І Ен Екс десять дев'яносто сім. Зараз їй присвоїли вже назву. Зветься вона Даяна. Так, ну, от такий каталог дали, звісно ж. Можливо, передумаю, щось іще дозамовлю, буду дивитися. Так. Ну, от динька Даяна, як я і казав. Замовив п'ятдесят штук, більше не треба. Диня в нас іде не дуже так уже мега, мега класно, як кавун, тому в основному будуть кавуни, динь буде поменше. Десь приблизно сто п'ятдесят до двохсот штук всього, всіх разом. Ну і от взяв Даяну. Цього року я її вирощував, дуже класна диня. Вирощувалась в мене в дуже важких умовах, заросла бур'яном. Але тим не менш була дуже-дуже солодка. У мене десь там є на каналі за цей рік відео, я робив огляд, перевіряв, скільки там бріксів, і вона дуже-дуже була солодка. Можете перейти, подивитися. <coughs> Так, далі це для проби взяв вперше кавун Авалон. Багато про нього чув, але ні разу не вирощував, ніколи навіть і не пробував. Тому цей рік спробую. Кажуть, що бомбезний. Якщо сподобається, будемо вирощувати його і надалі. Перчик Хірош. Перчик Хірош вирощував класний перчик. Це не гібрид, це сорт, але перець реально крутий. Дуже врожайний, можна сказати, і зовсім не примхливий. Росте дуже гарно. Термін дозрівання п'ятдесят п'ять днів. Ну, це від моменту, коли ви висадили його в ґрунт. Ну і якщо буде гарна погода. Так, також для проби взяв перчик Біхар.
Бачите, отакий от буде схожий на якийсь колобок. От. Теж взяв небагато, всього двадцять насінин для проби чисто. Побачимо, який він буде. От. Взяв кабачок, отакий також для проби, двадцять насінин, Ренді. От, перевіримо, як він себе покаже. Також кабачок чотирнадцять двадцять чотири Регі. У мене є кабачок і ен екс чотирнадцять двадцять три. Я вирощував цього року, дуже класний кабачок. Зазвичай кабачки я вирощую Ангеліна, але цього року ще я садив десь п'ятдесят <clears throat> штук оцих от і ен екс чотирнадцять двадцять три. Класний, дуже врожайний кабачок. Їх стільки було, що ми не те, що їх не поїдали і не продавали, <clears throat> ми навіть не знали, що з ними робити. Вони так багато іще й залишилось на городі. Тому на цей рік буду садити їх небагато. На продаж буду, звісно, але теж, ну, не дуже багато, тому що їх не беруть так прям дуже сильно. А для проби взяв огірок Касіус, теж двадцять насінин. Спробую, ні разу не вирощував. Зазвичай огірки я вирощую Каприкорн, Лютаяр, Кібрія і Мадрилен. Це такі чотири гібриди, які я постійно вирощую, дуже класні, врожайні. Цей рік вирішив ще додати отакий Касіус, побачимо, теж двадцять насінин взяв. Також взяв томат Монк. Перевіримо, ні разу не вирощував, нічого сказати не можу, але сподобався на картинках, звісно ж. Тому двадцять насінин взяв, будемо перевіряти. Еванс, також двадцять насінин, це сливка. От, побачимо, як він себе зарекомендує. дев'яносто п'ять сто днів. Побачимо. Ну і доволі він не маленький. сто двадцять сто сорок грам, це не маленький томат. От. Для порівняння у мене був Асвон, то він десь в районі там до шістдесяти грам, так такі, ну, великі були, в принципі, томати. Це ще буде більший. От, спробуємо, що воно нам покаже. Так, перчик Хеопс, це жовтий буде перчик. Теж двадцять насінин взяв, солодкий. Побачимо, як він себе покаже. Так, і також томат Сімон. Це теж сливка. двадцять насінин взяв, будемо дивитись, пробувати. Спробую цей рік всі оці от від цієї компанії Novaseed окремо посадити все це.
Щоб воно все разом не було, для того, щоб було зручніше робити відеоогляди, оцінити, як воно себе покаже в нашій області. От. Дуже-дуже постараюсь в будь-якому випадку. В общем, отакі, оце вже був заключний, заключна посилка. Може, можливо, там ще десь щось може і докупимо, побачимо, можливо, якісь патісони ще там була така ідея, але це не факт. В принципі, в основному все насіння вже готове. Все, що я хотів, я все замовив. Мені хоч би це якось висадить. Ну, а там побачимо. Так що, друзі, на цьому е, все. Відеогляд ми закінчили. Як буде рости, буду показувати. Ви обов'язково підписуйтесь для того, щоб побачити, як воно буде рости. От, я буду е, намагатись цей рік робити більше відео. От, і буду старатись про кожен вид культури робити окремо, для того, щоб, ну, було більш зручніше, а то зазвичай я так пробігаюсь і все показую разом. Буду цього року пробувати все окремо. Перчик окремо, помідор окремо, баклажан окремо. Ну, на цьому, друзі, тоді всім до побачення. Ставляємо вподобайки, обов'язково не забувайте, пишіть коментарі, запитуйте, буду радий вам всім відповісти. Всім гарного дня, всім до побачення.